За новим календарем у цей четвер, першого серпня, українці святкуватимуть Маковія або Медовий Спас. Це перше з трьох літніх свят, присвячених Спасителю Ісусу Христу. Якими традиціями, звичаями та обрядами насичене свято, дивіться далі.
Свято винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього походить з Візантії. Воно полягало у перенесенні з імператорської скарбниці до храму Софії вцілілої частини Хреста Господнього з метою відвернення хвороб, багато яких ставалося в серпні.
Молилися молебні, акафісти, і таким чином люди спасалися духовно. Не сам, головне, що не відкидаючи пігулки, медицину, а люди наверталися до Бога і таким чином спасалися, щоб Господь помилував.
Отець Дмитро каже, у цей святий день перш за все потрібно пам'ятати про святих, семи мучеників Маковеїв. Також у храмі можна буде освятити зілля та кошики зі смаколиками.
А в завтрашньому дні будуть посвячуватися, будуть приносити букети, будуть приносити мак, будуть посвячуватися мед, водичка, і таким чином буде такі освячення.
Ми поспілкувалися із містянами і з'ясували, як вони відзначатимуть Маковія. Пані Аліна не знала, що за новим календарем свято перенесли на перше серпня. Каже, святкуватимуть чотирнадцятого числа.
Та ну, я не те, що сказала, що ми там щось дуже святкуємо, до церкви не ходимо, та й, в принципі, ну, до батьків поїдемо хіба.
Раніше в родині пані Аліни була традиція їздити до бабусі на Маковія. Вона завжди робила шулики.
Поки були маленькі, то були, завжди ходили до бабусі на шулаки. От, а зараз вже бабусі давно немає, ми вже всі дорослі, всі пороз'їжджалися, і як так, то вже і не збираємося, в принципі. А раніше, да, раніше часто збиралися.
Любов Петрівна для родини готуватиме святковий стіл і обов'язково випікатиме випічку із маком. Принагідно вона вітає всіх зі святом і бажає скорішої перемоги.
Всі готуємо з мак, з маку щось і святкуємо. Всіх вітаємо з святом Маковія, бажаємо всім здоров'я, щастя і нашої перемоги.
У храмі Миколая Чудотворця на площі сімсотріччя відбудеться святкова божественна літургія, на яку запрошують усіх охочих.
Дорогі браття і сестри, запрошуємо вас на завтрашню святкову божественну літургію, яка відбудеться в нашому храмі о дев'ятій годині на площі сімсотріччя.
Нагадує священнослужитель і про Успенський піст, який триватиме з першого по п'ятнадцяте серпня. Окрім основної діяльності, Дмитро Ярославський допомагає військовим. Зараз збирає кошти на антенну для воїнів другого відділення спецпризначення Збройних сил України.
Зараз ми збираємо на антенну. Вона коштує, це антена для дрона, щоб їхній дрон летів далі. І ми, антена коштує вісімдесят дві тисячі. На сьогоднішній день ми вже зібрали двадцять три. Ну, за один день, правда, слава Богу, дяка всім, хто долучається, всім дякуємо, бо в цей важкий тяжкий час, ну, дуже важко, зрозуміло, ну, хлопцям там в окопам і ще важче. То давайте всі будемо допомагати.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».